Місце, яке, напевно, відвідали майже всі, хто живе в Києві, крім мене. Так як останні дні я дуже знервована, мені порадили це місце для того, щоб розслабитись та заспокоїтись.
І Він
Це музей медуз. Він відкрився ще у дві тисячі вісімнадцятому році, але я чомусь жодного разу його не відвідала. Він знаходиться в самому центрі Києва на вулиці Хрещатик.
Він
Квиток для дорослого коштує двісті двадцять гривень.
Квиток. Ніколи Ву.
Ніколи не бачила медуз вживу. Тут їх зібрано багато видів з усього світу.
Миту.
Медузи тут живуть в спеціальних акваріумах з постійним потоком води.
Х.
Цей потік створює імітацію природнього середовища для медуз, оскільки вони живуть в океанах і постійно переміщуються з течіями.
Цей С.
Біля кожного акваріуму ви можете прочитати інформацію про кожен вид і дізнатись багато цікавих фактів.
Чиями. І
До речі, експозиції в музеї оновлюються кілька разів на рік, тому що життєвий цикл майже всіх медузок дуже короткий, близько року.
До Тук. Кий. Для
Для мене спостереження за плаванням медуз подіяло як медитація. І не дивлячись на те, що людей було дуже багато, я не могла відвести від них очей.
Я.
Тому я обов'язково ще сюди повернусь.
Ей.
А мені час шукати нове місце, яке я хотіла б вам показати. Тому, як завжди, обіймаю тільки хороших людей.
Тому.
Побачимось в наступному відео.